Прибулець з країни нямликів. Таємниця володаря подушок. Розділ 3, де виявляється, що над нямликами нависла страшна небезпека. Ну все, ображено сказала дівчинка, я з вами більше не розмовлятиму. Буцик мій друг, і з ним весело і цікаво, він увесь час щось вигадує, а ви злий. Промовивши це, Олянка відвернулася від Юліана і вже хотіла вийти з кімнати, аж тут вона почула тихий і дуже сумний голос нямлика. Завжди, я не злий, просто я не знаю, що робити. Отой лютий здоровань, що зруйнував мою домівку, тепер замислив іще страшніший злочин. Він хоче розвалити увесь цей будинок. Навіщо? Вжахнулася Олянка. Щоб збудувати на цьому місці хмарочос, найвищий у місті, додав Юліан, і дівчинка побачила, що малий чоловічок ось-ось заплаче. А нямлики у хмарочосах не живуть. Ну, не плачте, почала втішати чоловічка Олянка. Може, ще все не влагодиться. До того ж ви зможете зачаклувати цього дядька. Буцик мені казав, що від манної каші у усіх нямликів з'являється чарівна сила. Так, погодився Юліан, але ти не знаєш найважливішого. На вашого сусіда ми називаємо його головним руйнівником. Не діють жодні чари, бо він винайшов універсальний античаклунський костюм і не скидає його ні вдень, ні вночі. І ще він створив кілька механічних ляльок-манекенів, це його помічники. На вигляд вони точнісінько такі, як здоровані, а насправді в голові в них пір'я, що і звичайних подушках. Та ви що? Вражено вигукнула Олянка. Невже помічники дядька Петра механічні ляльки? Оті поважні дядечки в чорних костюмах і темних окулярах? Так, так, вони такі ж, як і ось цей заєць, запевнив дівчинку нямлик, показуючи рукою на Зюзю, що лежав під кріслом. Олянка схопила свого улюбленця і притулила до щоки, і раптом відчула, що ніс у вуханя мокрий і холодний. Та що це, Зюзя? Раптом поворухнувся, а тоді вистрибнув з Олянчиних рук і почав стрибати по підлозі. Не бійся, заспокоїв дівчинку Юліан. Це почала діяти чарівна страва. На кожного нямлика вона діє по-різному. Буцик стає великий, схожий на здоровання, а я можу оживити будь-яку іграшку. То давайте покличемо Буцика і інших ваших родичів, і всі разом щось придумаємо, запропонувала Олянка. Ой, якби ж то все так було просто, зітхнув Юліан. Я тобі ще не все сказав, що Буцика захопили в полон, і саме зараз іде термінове засідання. Старійшини роду нямлики вирішують, як визволити Буцика і урятувати наше місто від знищення. А мені туди можна? Куди? Здивувався Юліан. На ваше термінове засідання. Та ти що, жоден здоровань ніколи не бував в країні нямликів.
Ну, раз ви мені не довіряєте, тихо проказала Олянка, то й допомоги я вам, мабуть, нічим не зможу надати.